Вітаємо в нашій студії. У нас питання, яке хвилює батьків майбутніх першокласників. Як дитина справиться з першим класом, чи швидко адаптується, чи уникне стресу, а взагалі, чи готова дитина до першого класу? Сьогодні на таке питання нам дасть відповідь заступник директора з навчально-виховної роботи Олена Віталіївна. Вітаю вас.
Вітаю. Так, саме для цього в ліцеї «Мої обрії» і є співбесіда на визначення шкільної готовності. І це не якийсь екзамен чи перевірка на розумність дитини. А це така можливість, яка дає краще зрозуміти, які навички в дитини вже сформовані, а над якими варто ще попрацювати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а як саме проходить співбесіда?
Шкільна співбесіда – це зустріч шкільного психолога із дитиною та її батьками, де у невимушеній формі психолог спілкується з дитиною, перевіряє пам'ять, мислення, увагу, пропонує різні цікаві завдання, які допомагають оцінити розвиток логіки, дрібної моторики, а також здатність взаємодіяти із дорослими.
В ліцеї «Мої обрії» вже багато проведено співбесід, великий досвід. Скажіть, будь ласка, яка ж цінність цих співбесід для батьків?
Для батьків шкільна співбесіда – це не просто зустріч з шкільним психологом, а це можливість отримати цінні рекомендації щодо того, як полегшити перші кроки їхньої дитини в першому класі. Під час співбесіди також виявляються сильні сторони дитини і з'ясовуються ті аспекти, над якими варто ще попрацювати. А найголовніше, за результатами співбесіди зрозуміти про те, що перший клас – це не стрес, це не випробовування, а це можливість впевнено крокувати першокласником в світі знань.
Дякуємо, Олена Віталіївна, за такі ґрунтовні та змістовні відповіді. Я впевнена, що батьки майбутніх першокласників знайшли багато відповідей на важливі питання. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, у нас багато чого цікавого.